Познайомлю вас з інструментом, познайомлять троє чоловіків, які мають у руках, як ви бачите, цей музичний інструмент, і він називається гітара. Е, представлю одразу головних героїв, це наш випускник Мізін Петро, будь ласка, оплески. Е, учні, яких я запросила до нас, це Зозуля Андрій і Дащенко Євген. Маю надію, що сьогодні ця годинка сподобається, і розповім ще кілька слів про цей давній інструмент. Згадки про гітару е, є ще на пам'ятниках давньої культури, давньої єгипетської культури. З е, древньої Месопотамії зосталися пам'ятки, де на камені м, вирізблений е, інструмент. Інструмент схожий на гітару, струнно-щипковий. В тринадцятому столітті гітара була, до, вірніше, до тринадцятого століття вона була дуже популярна в Азії. І трошечки пізніше, з тринадцятого століття, араби принесли, привезли, запропонували, скажімо так, європейцям цей інструмент. Найпопулярнішим він став в Іспанії. З того часу він настільки популярний, що він є іспанським народним інструментом. До речі, це не класичний інструмент вважається, а інструмент е, народного оркестру. І можливості цього інструменту досі розкриваються. Настільки гарні, що е, гітара, скажімо так, абсолютно в усіх музичних напрямах е, почуває себе досить впевнено. Ну і сьогодні ми почнемо з популярної пісні, яку ви всі знаєте, на уроках співали, на концертах співали. Це пісня, скажімо так, авангардного направлення, вибачте, заспіває її цю пісню Шкурапець Світлана, наша випускниця, і Передядько Дар'я.
І повзе ліниво човен, і гуркоче, і бурчить. Звідки взявся, я не знаю, чим прийдеться закінчить. Хвиля радісно плюскоче, та листиться до човна.
Мов літак цікаво шепче, і розпитує вона. Хто ти, човне, що шукаєш, звідки і куди пливеш, і за чим туди шукаєш, що пробув, чого ще ждеш? Вік мій вічний, тож не знаю, хвиля носить, буря рве, скали грози, надять просить, собі бере мене є. Мене є. Що тут думать, що тут жити, що питатися про ціль, нині жити, завтра гнити, нині страх, а завтра біль. Кажу, що природа мати держить нас, яким там тре, а в кінці мене слово знов до себе відбере. Хто ти, човне, що шукаєш, звідки і куди пливеш, і за чим туди шукаєш, що пробув, чого ще ждеш? Вік мій вічний, тож не знаю, хвиля носить, буря рве, скали грози, надять просить, собі бере мене є. День і ніч, минають години віч на віч, чотири хвилини маєм ми, лише чотири хвилини до початку зими. Сніг, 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 у твоєму волосі сніг, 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 і більше не осінь. Подивись, як падають зорі вниз, бажання моє здійснись. Знаєш, що маєш ти піти, в тебе є місто, обов'язково місто йти, будеш там звісно, бо треба літати саме так, світанок настане, прийти полетиш, мій рідний так, і воно казка розтане.
Завдяки цьому інструменту є це направлення музики. Що це за направлення? Рок, абсолютно вірно. Е, рок-група «Тінь сонця» заспівала пісню, яку вже, е, мабуть, чули, тому я запрошую дівчат сьомого, учениць сьомого класу. Будь ласка, оплески, підтримайте їх.
Роз'ядрений степ, окроплений сніг, юнацькою кров'ю тих, хто спати не міг. Завмерзли слова, убивали шляхи, в застиглих очах Залишилась ти, ніколи не плач, ніколи не плач, бо наші йдуть скажені пси, гвалтують, не шкода їм твоєї краси. Прокльони й мат лунали тоді, ніколи не плач, на радість орді, ніколи не плач.
Світуліну ми заспіваємо пісню, яка е, є, ну, мабуть, гімном пам'яті тієї групи, яка започаткувала таке направлення, як рок. Що це за група була? Яка Бітлз, правильно. І пісня, яку всі знають, Yesterday.
Yesterday, all my troubles seem so far away. Now it looks as though they're here to stay. Oh, I believe in yesterday. Suddenly, I'm not half the man I used to be. There's a shadow hanging over me. Oh, yesterday came suddenly. Why she had to go, I don't know. She wouldn't say. I say something wrong, now I long for
Фільми. І е, слідуюча музична композиція, е, вона звучала в кінофільмі е, «Брат». Зараз Андрій для нас заспіває і заграє.
Гордость ибо Годы золотыми погонами зиму готую. Молодые ветра разрывают клочья облака, не забыли шлют издалека снова обмана. И не последняя любовь. От они убегут, вещи следы, это может быть ты, это может быть я. Это может наш дух, это может нам поют свои. Нашла коса на камень, идет война на память лет. Нашла коса на камень, идет война на память лет. Радость полными застольями и земными поклонами станем, выпьем. И за всех помолчим, если с полом не шатается, язык вновь не заплетается, вспомним, скажем, нам брату нужные слова. От они убегут, чьи-то следы, это может быть ты, это может быть я. Это может наш дух, это может нам поют свои. Нашла коса на камень, идет война на память лет. Нашла коса на камень, идет война.
Под небом голубым есть город золотой с прозрачными воротами и яркою звездой. А в городе том сад, все травы да цветы, гуляют там животные невиданной красы. Одно большое другое исполнили ночей, с ними золотой орел небесный, чей-то солнце сон незабываемый. А в небе голубом горит одна.
Во сне хитрый демон может пройти сквозь стены. Дыхание у спящих он умеет похищать. Бояться не надо, душа моя будет рядом. Твои сновидения до рассвета охранять. Засыпай, на руках у меня засыпай, засыпай под пение дождя. Далеко, там, где небо кончается край, ты найдешь потерянный рай. Sweet dreams are made of these. Who am I to disagree? Travel the world and the seven seas. Everybody's looking for something. Some of them want to use you. Some of them want to get used by you. Some of them want to abuse you. Some of them want to be abused.